Вітаю! Сьогодні я хочу записати огляд цієї незвичайної, абстрактної, інтуїтивної колоди Таро Маргарет Пітерсен. У мене це видання 2021 року, яке було присвячене 20-й річниці з виходу першого видання цієї колоди. Займається виданням цієї колоди АГ Муранія. Чим мені сподобалося це видання, тому що в мене було і попереднє, але я його віддала. Тим, що воно йде в цупкій коробочці. Ви можете побачити, так все досить просто зсередини. Тут у нас такий зворотній бік. І в нас також є МБК. Ну, МБК йде і в іншому виданні. До речі, МБК тут надзвичайно поетично і цікаво написане. І також, чим воно відрізняється від попереднього, тим, що тут немає рамок на звороті. На попередньому виданні сірими оцими рамками, там зворот теж має рамки. І тут оці винного кольору такі, бачите, рамки самих карт, але проблема тут в тому, що сам друк цих рамок не найкращий, тому що ви бачите, що тут відтінки трохи відрізняються, тобто не ідеально. Маргарет Пітерсен зацікавилася таро в 79-му році, і вона почала тоді писати цю колоду. Вона планувала, що за 5 років вона її напише. Я вам поступово почну показувати старші аркани. Тут є деякі зміни в назвах, тобто в нас після дурня йде, наприклад, наступний аркан магія, і тут у нас зображено маску. І, до речі, <laughs> цей аркан став результатом експерименту Маргарет зі старим велосипедним сідлом. Вона його перетворила на маску, потім вона подарувала цю маску своїй подрузі Луїзі, яка, до речі, написала в цьому МБК таку передмову. І потім Луїза десь подорожувала у Франції, і власник маленького готелю побачив цю маску, вона йому сподобалася, Луїза подарувала цю маску йому. Отака історія. Отже, Луїза в своїй передмові писала, що вона в середині 70-х познайомилася з Маргарет і познайомилася в Німеччині. Там в них проходили перші експерименти у квартирі, яку знімала Луїза і сестра Маргарет разом. Там вони говорили про таро. Маргарет цікавилася системою Уейта. На той момент починала вона з неї. У нас на аркані закохані, бачите, в нас тут цікавий символізм, у нас тут змій, який скидає з себе шкіру, знов і знов постійно оновлюється.
А на колісничій, тут замість колісниці коліснича, у нас зображені дві кицьки. І, можливо, одна з цих кицьок – це кицька, з якою взаємодіяла певний період <laughs> роботи над колодою Маргарет. Вона певний час жила в маленькому селищі Спруга, воно називається, в італійській частині Швейцарії. І там була кицька така стара і вже дуже хвора, її звали Роза. Вона дуже любила Маргарет, сюди за нею ходила. І вона недовго прожила, вона потім померла. І Луїза вважала її такою магічною помічницею Маргарет. І, можливо, саме тут ми бачимо <laughs> цю кицьку. Там вона не пише, до речі, в передмові, якого кольору була ця кицька. На аркані «Справедливість» тут більш символізм мені нагадує аркан «Суд» з Таро Уейта. Ви бачите згори там фігура, яка ніби робить те, що робить <laughs> зазвичай Янгол в Таро Уейта. І там, по-моєму, в описі навіть іде акцент на те, що тут необхідний вищий якийсь суд. Тобто тут більше аркан суд. А аркан суд тут перейменовано. Замість відлюдника в нас стара. Тут, якщо придивитися, тут можна побачити силует. Це взагалі такі карти, до яких треба придивлятися. На колесі життя у нас такий цікавий образ. І в МБК, до речі, тут є не тільки передмова самої Луїзи, подруги, але тут є текст, який писала і сама Маргарет. І вона писала про цю карту, що вона свої образи писала на картоні. І цю карту вона перемальовувала декілька разів. Картон вже став дуже вогким, западина всередині його утворилася. Це дуже засмутило Маргарет, вона пішла спати. На ранок вона прокинулась, вже картон був сухим, а у цій западині маленький павучок зробив павутинку. І вона так його і залишила. А, до речі, щодо описів арканів, вони тут дуже незвичайні, і вони тут нібито написані в стилі білої поезії. От якщо ви подивитесь, ось так вони виглядають. Вони не римовані англійською мовою, але враховуючи те, що Маргарет Пітерсен була німецькомовною людиною, і писала вона текст німецькою, а потім його переклали на англійську, то я не знаю, чи були римовані тексти німецькою. Але вони надзвичайно поетичні. До речі, якщо вам цікава МБК до цієї колоди, я переклала цю МБК на українську мову, і посилання на це МБК буде під відео, мабуть, в описі під відео. Так от, продовжуємо. Я вже, правда, не пам'ятаю, про що я говорила. Ну, неважливо. Наступна карта в нас випробування замість повішеного. Смерть надзвичайно. Подивіться, яка шикарна просто смерть. Якщо можна так сказати про смерть. Замість помірності у нас посередниця.
Диявол, як криве дзеркало. Вежа. Якраз в той період, коли Маргарет писала вежу, вона переживала дуже складні часи, і це був період, коли в неї були проблеми із роботою, із доходом, і при цьому в неї була донька, їй треба було якось влаштовувати своє життя. І взагалі, мені здається, з того, що я прочитала в МБК від Луїзи та від Маргарет, що Маргарет ніби проживала кожну карту, коли її писала. Зірка, місяць. І був період навіть в процесі роботи над колодою, коли вже навіть здавалося, що вона ніколи її вже не завершить, вона не могла просто на певному етапі продовжити роботу над картами, і вона знаходилася в стані дуже глибокої творчої кризи. Але, тим не менше, от карта оновлення замість суду або еону. І, як пише Луїза, це її найулюбленіша карта в колоді. Тут у нас або пір'їна, або лезо, по-різному можна інтерпретувати цей образ. І це лезо, якщо це лезо або пір'їна, прорізає такий невагомий танок кольорів і дає почуття ясності, легкості. І Луїза також писала, що їй цей образ дуже допомагає фокусувати енергію. І останній старший аркан – світ. Я дотримуюсь того порядку, в якому ці карти описані в МБК. Отже, тут карти двору в нас зараз ідуть, і, як ви бачите, вже в нас є відмінності. Тут уже у нас немає королів, лицарів та пажів. У нас тут матір, батько, дочка і син. І у мене склалося таке враження, що тут немає чітких паралелей зі стандартними рангами. І мені здається, тут варто пропрацьовувати ці ранги самостійно, тому що у мене щодо рангів різних мастей різні власні враження стосовно їх співвіднесення з традиційними рангами. Тому я вам покажу їх, як вони описані в МБК, а висновки вже робити вам <laughs> самим. Я буду викладати зараз по 4 карти, і ми будемо їх порівнювати. Карти двору масті монет. У нас іде син, донька, батько і матір. Якщо ви можете подивитись, мені, наприклад, що впадає в око, це наявність зеленого кольору. Тут він такий ніжний, світлий, тут він вже більш насичений, тут він ніби вже майже змішаний з жовтим, і тут його взагалі немає. Тут у мене явно йде паралель з, ну, знаєте, коли травинка або якась рослинка тільки починає своє життя, вона має такий світлий, ненасичений колір, потім вона вже дозріває, а потім вже вона починає втрачати цей колір і перетворюється на таку <laughs> висохшу жовту рослинку. Щодо образів, то тут на карті матері в нас дерево, Ну, як вказівка на плодючість, на зв'язок з природою. На карті батька в нас є і вершник, який ніби полює за здобиччю, і оцей жест, знаєте, як чоловіки коли м'язами грають. Мені здається, що тут такий чоловік у своєму традиційному базовому прояві, такий чувак вбив мамонта, приніс додому і показує, що він такий сильний, може забезпечити. Далі в нас йде донька. Донька в нас перебуває у медитації, в позі йоги, яка називається дерево. І її розум Маргарет порівнює з цим кристалом, який у нас тут зображений. Що він настільки чистий, що він очищується через медитацію. Син монет у нас також займається йогою. Наступна масть у нас полум'я, називається Flames. Я так її переклала для себе. І тут, що мені впадає в око, це еволюція червоного кольору. Він найбільш насичений, але сконцентрований на карті матері полум'я. Потім він перетворюється в такий більш помаранчевий, жовтий, і тут навіть додаються вже холодні відтінки. Мені здається, що це може вплинути на інтерпретацію цих карт. Маргарет описує цю карту як полум'я, народжене з полум'я. І в нас тут тигрова вершниця, як вона її описує. Я тут вершницю не бачу, а тигр ось тут у нас проглядає. Далі в нас наступний батько. Тут зображений індійський бог Шива, який, танцюючи, створив світ. А згори в нас ніби леопард. Далі в нас дочка. Дочка – це фігура, яка перебуває в танці, в такому <laughs> стані трансу від танцю. І барабанщик на карті сина полум'я. Далі у нас надзвичайно пасивна масть келихів. Тут у нас всі фігури майже перебувають в стані якогось споглядання часу або занурення в себе. І перша у нас іде матір келихів, вона має найбільше зеленого кольору. І також ми бачимо знову дерево згори, тут у нас зелений пейзаж, це ніби посилання на плодючість, такий образ матері. Батько, тут у нас натяк, мабуть, на лицаря, тому що у нас зображений кінь. Ну і, можливо, оцей червоний колір як посилання на стихію вогню. Він повністю занурений в себе.
І знаходиться в стані такого прийняття себе або світу, в якому він живе. Далі в нас фігура доньки келихів, яка пливе за течією, не роблячи ніяких зусиль. І останній – це син. Він навіть вже не пливе, він просто заліг на дно і лежить там. І йому взагалі <laughs> все однаково. Масть пір'я або масть мечів. І ми бачимо тут матір пір'я, таке всевидяче око, пташки летять. От я для себе думаю, що пташки можуть бути посиланням на, знаєте, пташка високого польоту, може щось таке. На карті батька в нас такий пейзаж гірський, гірські вершини, що теж говорить про певні вершини або погляд згори, тобто бачення великої картинки, якщо можна так сказати. І тут така досить карта холодна, спокійна, від неї віє усамітненням. А на карті дочки в нас вже з'являється рух. Тут сама фігура дуже рухлива, тут і дракон такий досить агресивний, з розкритою пащею. Ну, тобто тут же відбувається якась діяльність. А от на карті сина цікаво те, що сама фігура, вона в позі лотоса сидить, медитує. От тут вона. Але присутній дракон, і він навіть червоний, і він теж так не дуже дружньо виглядає. Тобто тут ніби спокій через зусилля, але він такий оманливий, можливо, цей спокій. Ну, я ділюсь своїми враженнями. Тут така колода, що тут не можна її однозначно якось трактувати. Тут, мені здається, кожен має вирішувати самостійно, як він бачить ту чи іншу карту. І далі я вам просто буду показувати, не знаю, як краще, підряд карти числові. Починаємо з масті монет. Перша – це в нас туз. Ну, оце дуже схоже на зернятко, і змій оточує це зернятко, ніби його оберігає. Цей змій у нас ще буде далі з'являтися, от в двійці він знову з'являється, змій. І тут вже у нас відбитки двох підошв ніг, ну, що натякає на те, що це ніби рух вже почався, так? Далі в нас відбиток однієї лише ноги, ну, це ніби крок у щось нове. І тут у нас блакитним кольором зображено символ Ом, оцей звук, який в деяких традиціях вважають звуком створення світу. Тобто тут, мені здається, карта про щось нове, про створення чогось нового. Тут у нас вже з'являється квадрат і знову ж змій, який ніби його захищає. Тобто тут, мабуть, традиційно про структуру, про кордони.
А от тут цікаво, тут на п'ятірці вже з'являється маска. У нас вона вже була в старшому аркані магія, Magic, да? Який, ну, аркан маг, іншими словами. А тут на п'ятірці дисків, опис тут дуже близький до Уейта, але от я думаю, може це означати те, що в складних ситуаціях нам <laughs> доводиться одягати маски. І маска ще в нас з'явиться там у масті мечів. Шістка монет. Цікаво, так відбитки зроблені, ніби це фігура, яка сидить на землі і опирається об землю ще й руками. Тобто це сидяча фігура. Тобто людина, яка повністю спирається на землю. Тобто потребує ніби додаткової опори. А тут у нас, дивіться, у нас і скелет, тобто те, що вже давно померло, і паросток. Тобто щось вмирає і щось нове народжується. Дуже мені подобається ця вісімка монет, тому що тут ніби листок, як маленький всесвіт, з безліччю деталей, і ці деталі, в свою чергу, є частиною ще більшого всесвіту, яким є дерево. Далі в нас іде дев'ятка монет, і на дев'ятці в нас просто камінь. І камінь – це сама по собі така дуже, дуже змістовна структура. В кожному камені дуже багато різних мінералів, мікроелементів, майже таблиця Менделєєва вся. Тобто сам навіть маленький камінчик, він є наповнений великою кількістю різноманітних елементів. А тут цей символізм Маргарет описує досить, ну так, позитивно, я би сказала, для цієї карти, але моє саме бачення цього лабіринту як закритої структури, і десятка дисків, особливо у Уейта, вона така досить важка за енергетикою, тому що це така може бути золота клітка за цією картою. І тут мені здається, що це саме цей аспект, тому що тут ще у нас є нібито вже оброблений діамант, тобто і аспект коштовності, і цінності, і завершеності, тобто він вже оброблений, цей діамант, але при цьому все це ніби в лабіринті, з якого вийти ти не можеш, ти ніби відрізаний від зовнішнього світу. Далі в нас масть келихів, і на тузі в нас лотос, як символ чистоти. Далі у нас вже з'являються дві фігури, які звернені одна до одної. Тож, я не знаю, чи ви це чуєте, але в нас на вулиці місцевий кіт хоче компанію собі. До речі, це він дізнався, що я показую двійку келихів, і він почув поклик любові. Так от, двійка келихів – це вже дві особи спілкування. Трійка келихів – вже вони ручками машуть, вже їм, мабуть, весело. Ну, вже там щось відбувається, якийсь двіж.
А оце карти, наступні три карти, мені вони були дуже важкі в сприйнятті, і без МБК мені якось було важко їх зрозуміти. Це от четвірка, п'ятірка і шістка келихів. Ну, п'ятірку, якщо її інтерпретувати як уейтівську, то можна оці краплинки як сльози інтерпретувати. Оцю карту Маргарет описує як хвилю задоволення, яка з минулого нас накриває. Ну, для мене минуле – це не завжди про задоволення. В кожної людини різне минуле. Четвірка, за описом в неї більше на уейтівську схожа. Але, ну, оці три карти для мене такі проблемні. Можливо, у вас будуть якісь інсайти стосовно цих карт. Сімка келихів, карта ілюзій. І тут у нас незрозуміло, що на ній зображено, тому що тут нібито, нагадую, човен, а також тут ми бачимо очі, ніс, рот, ніби це також чиєсь обличчя. Ну, тут дуже важко зрозуміти, що. Тут у нас глибини, це ніби поверхня води, і це такі темні морські або просто водні глибини, в які ми занурюємося для того, щоб або сховатися, або щось зрозуміти. Такий яскравий і зрозумілий символізм. Це перлина, яка дуже часто асоціюється з бажаннями, які здійснюються. І океан. Океан, який є прихистком для багатьох видів, які там живуть, а також який, можливо, дав життя і людям. Наступна масть, масть полум'я, і це в нас туз, двійка. На двійці у нас, бачите, і місяць, і сонце, і вони <laughs> тут або протистояння, або поєднання різних енергій. На трійці в нас вже з'являється малюночок, такий, знаєте, дуже нагадує живопис, печерний живопис перших цивілізацій, ніби як первинний прояв творчості. На четвірці ми ніби бачимо море або океан, і що це вода або це вогонь, я не знаю, але виглядає досить спокійно. І сонце, воно вже так десь на горизонті, а ми знаємо, що коли воно на горизонті, воно вже не пече. Ну, тут, по-моєму, така класична п'ятірка жезлів, просто в абстрактній інтерпретації. Уейтівська п'ятірка. А оце дуже цікава карта. Подивіться, який в нас тут пристрасний танок. Якщо прям придивитися, то він дуже пристрасний. А згори в нас тут ще й леопард стрибає. Тобто тут такий прям пристрасний стрибок, <laughs> так би мовити.
Тут у нас, бачите, тигр і людина. Людина-тигр. Це може і напад, і захист, що завгодно може бути. Вісімка, на вісімці у нас лучник, досить теж зрозумілий символізм. І також у нас тут киця, якась дика киця. Дев'ятка червона, дуже схожа на туз, але в тузі у нас невеличке віконечко червоне, тут вже вся карта червона. Найвищий прояв масті вогню. І десятка. Десятка теж досить, як мені здається, в позитивному ключі зображена, тому що тут у нас, так, з одного боку у нас вже є тут скелетик, тобто що ж вмирає, а з іншого боку у нас фенікс розкриває свої крила, тобто вже щось нове народжується. Як на мене, дуже важко в десятці жезлів щось нове народити, тому, знову ж таки, як на мене, це дуже позитивний погляд на цю карту. Але, ну, так бачить Маргарет Пітерсен і має на це повне право, оскільки вона є художницею. І далі масть пір'я, туз, шикарний наш пір'я павича. Дві пір'їнки спокійно лежать. Дуже мені це кроулянську нагадує традицію зображення. Дуже красномовна трійка пір'я. Можна не знати систему таро, щоб зрозуміти, що воно означає. Четвірка, як на мене, уейтівська фігура явно спить, і ця пір'їнка згори ніби прикриває сон цієї фігури. П'ятірка теж, як на мене, має посилання на символізм Уейта, тому що тут явно бійка, бійка на ножах, кривава, і ще є люди, які або приймають в цьому участь, або просто є свідками. Шістка мені знов більш кроуліанську нагадує традицію, тому що тут, бачите, є один якийсь такий центр, куди ніби направлені зусилля. Ніби фокус уваги якийсь один, а отут у нас ще таке мереживо, мережа, сітка, ну тобто якась колективна, можливо, робота, яка направлена на якийсь один фокус уваги. На сімці тут явно видно хижого птаха і метелика. І, по-моєму, метелик в небезпеці. Вісімка, і знову в нас тут маска. Пам'ятаєте, у нас на п'ятірці монет була маска. І зараз у нас на вісімці маска і лише одне око. <laughs> Знаєте, як цей вираз, що глянути хоча б одним оком. От ніби якраз це про цю ситуацію, коли погляд лише одним оком, ніби так дуже акуратно, <laughs> непомітно, але при цьому існує маска. Тобто людина приховує себе, своє ставлення.
Дев'ятка з переляканими очима. І остання карта десятка. Дуже гарна карта, хоча при цьому вона дуже бентежить своїми насиченими кольорами, цими деревами, які, можливо, і не є деревами, можливо, лише є тінню дерев. І ніби ворони сидять на дереві. Чорні ворони, бачите, в них клюви. Дуже гарна і дуже бентежна картина. Така цікава була в нас колода. Дякую за увагу. До нових зустрічей!